Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочили праведні, душу слуги Твого спаси у покой, і збережи його у блаженнім житті Твоїм, єдину людину любче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душу слуги Твого, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з кайдан єси закований, самі душу слуги Твого упокой, і нині повсякчас І на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокійного преставленого Слуги Божого, Любомира, поминання якого сьогодні звершуємо, і що простили йому всякі прорішення добровільні і недобровільні.
Господи, помилуй,
Господи,
Господи, помилуй,
помилуй, Господи,
Господи, помилуй.
що Господь благословив душу його, де всі святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої Царство Небесне, відпущення гріхів Його Христа, безсмертного Царя нашого, просім.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духи всякої плоті ти смерть подолав, диявола переміг, життя світові Твоєму дарував, сам Господи, покій душу спочилу слуги Твого, новопреставленого Любомира місці світлому, місці квітучому, місці спокійному, звідки відзникли біль, печалі, зітхання, всяке прорішення, яке він учинив, словом або ділом, або думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо нема людини, яка жила і не зрішила. Ти бо єдиний без гріха, праведність Твоя, праведність вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти воскресіння і життя, і упокій спочилого слуги Твого Любомира, Христе Боже наш. Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, живим і мертвим, володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, всіх святих душу слуги свого, що перестався від нас Любомира, оселя праведних оселить на лоні Авраама упокоїть, до праведних залічить нас, помилує, спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Зараз перед тим, як заспівати вічна пам'ять, я думаю, що маємо кілька людей, які хочуть сказати кілька слів, то після того ми завершимо панахиду молитви Отче наш, Богородиці і вічної пам'ять. Так, хто перший? Хто буде говорити? Ви, пані Наталю, будете говорити? Ви будете говорити? Пані Дора, то прошу, підходьте. Можете сідати.
Я вам дам мікрофон, ви зможете тримати мікрофон.
О, дякую, так, я спішу. Так, дякую. Ми сьогодні зійшлися, щоб вшанувати пам'ять пластуна сеньора керівництва Любомира Романкова, члена куреня Сіруманців. Їхній привіт між членами куреня є АУ. Так що пластун сеньор Любомир Романків був... О, дякую. Добре чути? Окей, дякую. Пластун сеньор Любомир Романків був третім начальним пластуном, другим був пластун сеньор Юрасик Старосольський, а першим був професор Северин Левицький, Сірий Лев. Бути начальним пластуном не є легким обов'язком. Начальний пластун єднає всіх пластунів світу, де б вони не були. Любомир Романків мав ту честь, що Україна стала вільною за його каденцію як начальним пластуном. Він був той, який віддав цілий свій маєток для пласту в Україні. Я є певна, що декотрі з вас читали на Фейсбук, скільки то він вложив грошей своїх власних, і він все це робив. Я з ним мала нагоду бути головній пластовій булаві, він був голова головної пластової булави, і ми 3 роки працювали дуже інтенсивно. Я не все з ним годилася, він не все зі мною годився, але він був все джентльмен, ніколи не підносив голосу. І мав таку звичку, що дзвонив в першій годині рано. Він був нічний птах. Він найкраще, мені казав, працює ночами. І не раз були такі дзвінки в першій годині. Я вставала, звичайно, пів до шестої, щоб іти діти до школи, я до роботи, і я тої ночі не спала. А при тім ми продискутували багато речей, і не все, я кажу, не все годилося. Любко був непересічно здібна людина. Якби не Любко, ми б не мали Стів Джобс, ми б не мали комп'ютерів, таких, як вони сьогодні. Він дав підставу, він і його спів, як каже по-американськи, його team, винайшли, власне, я не знаю, я не розуміюся на тим, не хочу зле сказати, але він винайшов підставу для цієї тої комп'ютерної системи.
Він мав багато патентів, очевидно, і він працював, навіть як вже пішов на пенсію, IBM залишила йому лабораторію, і він далі працював. Помер він на 93-му році життя, дуже плідного, відданого Україні і Пластові життя. І мені тепер я дуже горда, що я з ним працювала і що мала нагоду його трошки ближче пізнати. Маленьке PS. Я щойно довідалася пару днів тому, що Любко дуже любив гуляти. І до тої міри, що він купив собі спеціальні черевики, щоб могти гуляти на забавах. Так що кожен з нас має якісь такі спеціальні речі, які ми дуже любимо. Так що, напевно, є ще багато таких цих, про яких ми не знаємо і скоро довідаємося. Але нині від 2 до 6 години є прощення з пластуном сеньором керівництва Любомиром Романковим в Нью-Йорку в Яремі. Ми трошки скоро, але ми є думками і душею там, коло нього, і з ним прощаємося. Дякую. Наталю, твоя черга.
Отже, я хочу сказати кілька слів про Любомира Романківа не як про начального пластуна. Нижче? Вище. Окей. Дякую. Дякую. Отже, хочу сказати кілька слів про Любомира Романкова не як про начального пластуна чи славного винахідника, а просто про мого вуйка і хресного тата. Любомир Романків був моїм вуйком по лінії його мами Надії і моєї бабуні Марії Іванець зі села Осердів, Львівщина. Вуйко Любко тримав мене до хреста в таборі біженців в Берхтесгадені. Йому було тільки 15 років. Вуйко був лагідної вдачі, ніколи не підносив голосу, не сварився, знав добрі віци.
Коли приїздив до нас на родинні свята або на Різдво, на Великдень, все був у вишиваній сорочці, і тому ми нині, я з чоловіком, вбралися в вишивку. Відмовлявся від вина, в хаті моїх батьків не було горілки, але і казав, що він пластун, то не може пити, а може просто не любив вина марки Манишевець. Аж недавно довідалася від Дори, що він любив пиво. Дуже любив борщ, ягоди, свіжі овочі, і коли мама його просила в гості, то він питався, чи буде борщ для нього. Вуйко любив дуже танцювати, навіть мав спеціальні італійські черевики з м'ягенької шкіри, custom made, який вбирав тільки коли йшов на танці або на забави. Мав гарний голос, співав в хорі «Думка», а коли приїжджав до моїх батьків, то часто лунали українські пісні на три голоси, бо мої батьки також були дуже співочі. З ним можна було говорити телефонічно тільки пізно ввечері, бо він приходив до бюра аж по 3-й годині пополудни. Вправляв йогу і медитацію. Був надзвичайно щедрий і жертвенний, подарував велику суму грошей на відновлення іконостасу церкви в його рідній Жовкві та понад $500 000 на пласт, на відродження пласту в Україні. Останній раз, що я з ним говорила телефонічно, це було під вечір, в неділю 23 червня. Я в той час поділилася з ним, що я маю на думці зробити з документами мого покійного тата, а він мені ще свої добрі поради давав. Прощай, вуйку Любку, тихо спи без тривог.
Що маєте співати пісні? Ви казали, що пісні будете співати. Окей. Добре. У блаженному успенні вічний упокій подай, Господи, повсякчас згадуваного преставну слузі Твоєму Любомиру поминання, яке сьогодні звершуємо, і вчини йому вічною пам'ять.
Вічная пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Хай з Богом спочиває. Дякую всім за молитву. Ви що хочете?
Ми тепер заспіваємо «Видиш, брате мій», а потім прошу сісти, і ми будемо далі продовжувати.
Видиш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирі. Кличуть Умру, кру, чужині умру, заки море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру, мерехтить в очах безконечний шлях, гине, гине в синіх хмарах сліпо журавля. Чути круг, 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 чужині умру, заки море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру.
Дякую. Дякую, прошу сісти. Ми будемо зараз співати «Сіріли у сумерку». То є пластова пісня, яку написав Юрасик Старосольський в 47-му році з тугою за Соколом і то, що представляло пласт в Галичині. Друг Старосольський все просив, щоб сидіти при співанню цієї пісні і щоб зануритися в ту містерію пластової ватри, щоб подумати і віддати свої думки там, де найкраще місце є. І сьогодні подумаємо про Любомира Романкова, який так любив ту пісню і все просив, щоб її співали. Так що заспіваємо «Сіріли у сумерку». Ladies, the second page of the notes have a transliteration, so you can sing with us. Так що прошу, «Сіріли у сумерку».
Сіріли у сумерку півночі шатра, застиг мов у чорному Де з Русі ліс, лиш ясним промінням іскрилася ватра, і сипала зорям привіт. Над ватрою постаті юні хлоп'ячі, заслухані золото слів, що лились, про славу минулу, про мрії гарячі, про волю, що прийде колись. Заслухались кедри горганської ночі, і гомін ішов по долинах, верхах. Горіли завзяттям юнацькі очі, і сила родила серця, погасло багаття, горіли ще мрії, скінчила свій лет заворожена ніч. Далеко на сході багріли обрії, воскреслі зірниці у стрій. Ніч йде за верхом, ясне сонце давно вже зайшло, тихо спи, без тривог.
Вже зайшло, тихо спи, без тривог.
Тут
Тут є
Тут є Бог. Тут є Бог, тут є Бог. Добраніч, добраніч, добраніч.
Дякуємо всім, що взяли участь в такі маленькі прощання нашого начального пластуна Любомира Романкова.